Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля. Це канал про вишивку. І наразі я вас зустрічаю з своєю, це не своя, це не моя вишиванка, це вишиванка для доні. І це відео починаю з того, на чому я закінчила. Тому що в першу чергу мені що потрібно зробити, це ось попрацювати з цими речами. Що тут не так? Це мені, знаєте, вернула кравчиня домашнє завдання і сказала, що ти не здала контрольну роботу. Якось так це було, тому що зараз поясню, що. Ось це викройка коміру. І ось тут, бачите, зрозуміло, що з одного краю до другого краю це комір. Ось так, бачите. Це половина. А я це вишила, я не знаю, дівчата, я не знаю, на яку дитину я вишивала, я не знаю, чим я думала, коли я оце робила. І коли я, так, знаєте, свято була впевнена, що прям чому не поміряти, тож є вдома дитина, на якій можна це все приміряти, ну неважливо. Перше, з чим я до вас прийшла, це те, що мені потрібно ось це випороти. Ось тут, ось тут, мені здається. Дайте ще раз приміряємо. Чому я це все розповідаю? Тому що ви, дівчатка, знали, що ну і не так то вже і страшно, коли ось такі речі трапляються, це не біда. А, ось бачите, ось тут, в цій частині, це рівно половина коміру. Якщо так скласти, зараз подивимося на просвіт. Ось, подивіться, ще ось це мені потрібно вишити, але мені ж потрібно оце випороти. І оце випороти і вишити. Що мені вишити? Два ось цих фрагмента. Так? Три. Ні. Якщо це середина, оце середина, то мені щось ось це все потрібно вишити. Ось це. Ось це. Так, правильно я говорю? Я зараз знову наговорю, знову буду вишивати, і знову мені кравчиня відправить домашнє завдання. Так. Ось це половина.
Коротше, дівчат, буду думати, але завдання номер один – це мені ось зайнятися цим коміром, аби його вишити і аби вже його пошити, тому що була би вже готова сорочка до примірки, якби тітя Оля трошечки не плужила. Тому з таким процесом я розпочинаю свої вишивальні будні. Зробила перше включення, це прекрасно, все, тоді будемо з вами зустрічатися вже в подальших включеннях, і я вам буду розказувати і показувати, що мені потрібно. Мені цей фрагмент мені потрібно випороти. Але, ну, нічого страшного. Це не так страшно, як здається. Десь там, знаєте, буду... <laughs> Але це треба, знаєте, так сісти, випороти і вже далі продовжувати вишивати, тому що є що вишивати. Ще хочу зробити схему, аби там нічим не путатися. Аби це так зручненько, бо я ще подумаю, на чому я це все буду натягувати. Ну, коротше, то вже вам не треба знати, вже буду <laughs> приходити до вас наступний раз і розповідати вам про свої досягнення ось цим коміром. Так, друзі, всім привіт! Вийшли ми з Айною, йдемо забирати її корм. Прийшла вам жалуватись на цю біду. Так, яка година? 11:15. Це ми вже другий раз, спроба номер 2. Аби сьогодні ця... Дивіться, все стало. О, нормально. Аби ця зірка зробила всі справи. То неймовірна дитина, яка дуже-дуже вперта. Я ось сьогодні рано вона вигуляла маму, а сама ні. І ось, бачите, ми гуляємо, нормальні песики вже б давно були на траві. А цей песик її трава не цікавить, все їй не так. Запах не такий, аромати не такі, то зависока, то занизька. Але я йду забирати її корм і думаю, візьму ще раз цю зірку. Просто її показувати, тому роблю таке включення, ще й жалуюсь на неї. Айна, головне наше завдання з'їсти щось, підібрати, і щоб це було зовсім не те, що їй можна, і не те, що корисно. Все.
Так, друзі, всім привіт! Ось я знову з третім заходом до вас. І думаю, що зараз ви на екрані бачите саме той взір вишиванки, яку я хочу вишити для себе, саме яке розміщення орнаментів буде. Якщо вишиваєте, підніміть ваші оченятка. І що я хочу вам тут зараз розповісти? Що в мене тут є? У мене тут є, <laughs> дивіться, так, дівчат. Ось тут на цій тканині, зараз я заберу, я вже розмітила, ось бачите, ось тут, з цього моменту в мене буде починатися вишивка. Це центр. І ось тут по боках я вже розмітила, коротше, сам рукав, як буде йти. Звідки я це все знаю? Так, зараз почекайте. Готувалася, готувалася і не приготувалася. Ось у мене є. Ось у мене є викройка рукава. Ось так він виглядає. І вже по ньому я собі просто приклала і ось так все помітила. Зараз вам покажу. Особо я там нічого такого не вираховувала, не цей. Чисто ось так приклала. Зараз подивимося. Ось тут в мене є, кравчиня мені намалювала, звідки буде починатися вишивка. Ось. І ось так, бачите? Ось так в мене тут просвічується, де центр. А ну, чи зараз я ще сама себе буду перепровіряти, чи все я правильно зробила. Так, давайте ще раз. Щось я міряла, міряла. Треба ще раз переміряти, дівчатка. Ну, це я вже зроблю поза кадром. Так, що в мене є? Що в мене є? До речі, дівчатка, мені не вистачить тканини. Сказала кравчині, що мені потрібно купити ще 1,70 м тканини. Це в мене комір. Ось що я маю. Це прям комір в тому вигляді, в якому він має бути 50 сантиметрів. Ну, бачите, тут у мене і викройка, і І сама тканина. Тому поки буду вишивати <laughs> рукава, то буду <laughs> відкладати кошти на те, аби ще придбати тканину. Тому що наперед і на спинку у мене немає тканини. Ну, я сама по собі не маленька. Ось це у мене тканина на манжети. Ось тут на два манжети в мене є. А, розрізали мені, да? В мене є що, де я можу вишивати? У мене є два манжета, два рукава і в мене є тканина на комір. Все, ось дивіться. Тепер що я хочу вам показати. Ось це, дівчатка, це залишки з двох тих вишиванок. Я коли купувала вже, <laughs> не знаю, роки три назад, коли я купувала в Лолітці буклет і два буклета і комплекти ниток, я тоді купила два комплекти ниток. І я була у Львові недавно, зайшла в Лолітку, до речі, я ще сама не дивилася, і ще придбала ще один комплект ниток до вишиванки, тому що ось так це виглядає. Ось цей комплект, це мені вийшло десь, ну, майже 500 гривень. Тому ось подивимося, але бачите, цих тут ниточок нормальненько ще так. І ось це такі залишки з того, що у мене було з двох комплектів. Я не знаю, дівчатка, чи варто було купувати, чи ні, це ми вже побачимо. Але я так, знаєте, думаю, я поки тут зайду, придбаю і просто буду мати. Щоб я вже була спокійна. Так, що тут у мене? Зараз я, звісно ж, буду починати з одного рукава. Дівчат, увага! Я вже, знаєте, все там зробила. Все, як воно має виглядати. Моя вишиванка буде мати, ви готові? 97 360 хрестиків. Я вже, знаєте, там вже все повимірювала, вже все зробила так, як воно прям має бути, і ось такі цифри. Тому зараз в мене завдання подумати, на чому я хочу вишивати цю саму вишиванку. Так хочу, дівчат, вишивати на рамі, але це вже зараз буду думати. Попробую, поміряю і тоді вже повернуся з якимись результатами і буду вам показувати те, що я не вишивала. Так, друзі, всім привіт!
Сьогодні вже 25 червня, і я до вас прийшла з тим, що я <laughs> виправила свою помилку. Навіть не пресувала, тому що там кравчиня все зробить. <laughs> Лише випрала, висушила. І ось мені під попереднім відео писала дівчатка, що ось таких, ось цих напівкол, кругів має бути 6. У мене так само вийшло. Знаєте, дякую вам, дівчатка. І знаєте, я така спокійна. О, так, да, я порахувала, в мене так само вийшло, тому все. Роботу над помилками зроблено. І, дівчата, я не знаю, що ви маєте дивитися на цьому тижні, тому що нічого, окрім <laughs> вишиванкових справ, в мене ще не було. Тому <laughs> я не знаю. Я не знаю, але такі мої зараз вишивальні справи. Тут на даній вишиванці десь приблизно вже вишито 8400. Поки що вишиваю я на снапах, але замовила дівчатка спеціальну раму, тому що снапи снапами, але на рамах мені вишивати подобається найбільше. Ось, до речі, бачите, маю такий тут магніт. Це брелки, дівчаточка. Я купувала брелок і зробила з нього магніт. Нормально так тримає. Тому, дівчат, такі ось справи. Приходить новий день і думаю, все, я буду брати якусь нову роботу, тому що не діло, тому що що це таке, що ви будете дивитися. <laughs> Рука тягнеться до вишиванки і все. І я тоді забуваю про все. Мені тоді вже байдуже, чи що там, але вишиваю те, що хочу. І, мабуть, буде такий тиждень вишивки-вишиванки, тому що, ну що зробити, тим більше, що ми знаємо, що тут ого-го, як багато треба ще вишивати. Дуже мені подобається, знаєте, і я дивуюся сама від себе, це вже я вишиваю третю вишиванку, і мені не набридає оцей взір, мені не набридає вишивати, скажімо так, одне і те ж. Це така, знаєте, скажімо так, Це відпочивалочка, дівчата. Тому що ти вже просто достатньо просто подивитися, ага, ось цих 4 елементи, це брати таким кольором. Мені дуже зручно, коли вишитий ось цей каркас чорним кольором. А далі просто подивилася, ага, оцим кольором вишиваєш ось цих 4 елементи, ти собі просто береш і вишиваєш в задоволення, і тобі не треба ні схема, нічого, потім просто викреслила і все нормально. Так, покажу трошки організацію, яка у мене в неділю була в дорозі. І знаєте, що я не їхала просто. Я взяла ось таку штуку. Сьогодні вже, нагадаю вам, сьогодні вже середа. І ось в мене ось ця вся штука, вона була вся заколота голками, тому що я взяла дуже-дуже багато голок, і поки я їхала, позаселяла нитку в голку. Ну, а що витрачати час на те, ну що, я маю просто сидіти. І оце ось, дивіться, це за 2 дня, трошки в неділю. І ось це в мене вже лишилося, це дуже мало, дуже багато голок я звідси. Не знаю, ну, коротше, не буду брехати. Так, що по організації? Організація стандартна. Це у мене оці нитки в мене ще з минулих паків, чи як то сказати, з минулих комплектів для вишиванки. Оце, дівчатка, вчора я навісила чорний колір. Це з цього нового комплекту, що я вже купувала. І ось це весь чорний колір. Тут на цьому органайзері немає ось цього жовтого кольору 725-го. Потрібно дочепити. А все решта все є. Тому буду продовжувати далі. Дуже зручно, коли ось тут ти підняла голову і в тебе все є. От, наприклад, щоб вишити ось такий елемент, ось такий, тут потрібно використати десь 3 голочки чи 4 навіть, і чуть-чуть залишиться. Тому, знаєте, так зручно, коли в тебе все, і ти так пунь-пунь-пунь-пунь-пунь взяла, і, знаєте, навіть не думаєш, хто тобі його туди поставив. Це дуже зручно, основа якась така класна, дуже добре голки тримаються. Тоді треба буде якось знову сісти, бачите, навіть мені на тиждень не вистачило того, що я тут собі напідготувала. Так, що ще хочу показати. Вчора я взяла в перенабір набір від Буцила. Ось такий.
Мати та дитина. Мені дуже тут подобається основа. Дуже гарно. Ось такого кольору, до речі, дуже, дуже правильно вам передається. Буде робота 32,4 на 46. Так, що тут, яка тут тканина? 28 каунт. І ось такий буде сюжет. Тут вже дівчинка, <laughs> яка прислала мені цей набір, вона вже зайнялася, розібрала ниточки. Але чомусь в мене є питання, потрібно буде їй нагадати, ось тут немає. Коротше, десь два кольори вона загубила, але ці символи є. Ці символи є по схемі, тому я думаю, що вона буде з часом розбиратися. Схема достатньо класна. Тут є і бек, і хрест, і напівхрест, і бленди, тому буду займатися ось цією красою, цією ніжністю. І, до речі, ще вчора, зараз виведу вам на екран, ще вчора я... А, треба де скласти. Я звідси витягла лише схему, тому що мені дуже зручно, коли схема, з якою я працюю, якщо в мене є оригінал, то щоб вона в мене була перед очима. І ще вчора завершила Нью-Йорк від Лукас. Така, <laughs> знаєте, не маленька, там така схемка на 100 тисяч 103, здається, з бекстічем. Тому <laughs> багато часу вона в мене зайняла. І ось буду працювати з цією. Так, це ніби всі новини, які я вам розповіла. І йду зараз знову вишивати вишиванку. Знаєте, що я хочу? Хочу сьогодні вишити ще 1600 хрестиків. Я така наївна, як це я маю це зробити? Це ж треба трохи так посидіти, щоб стільки хрестиків додавалося. Але знаєте чого? Того, що якщо я десь вишию ще 1600 хрестиків, в мене вже ось на цій вишиванці буде вже 10 тисяч вишито. Круто, правда? Тому, ну, якось так, ну, дівчата, вибачайте, що немає різноманіття, тому що, ну, хочеться мені займатися цим процесом, тим більше вже хочеться нарешті, знаєте, закрити це питання з вишиванок саме з цим взором. І вже мати <laughs> вже три готових сорочки.
Так, друзі, добрий ранок. Сьогодні я до вас прийшла з ось таким чудовим дизайном. Ви знаєте, мені час від часу попадаються дизайни Мадам Ляфі. І кожного разу я відмічаю для себе, що це якісь чудові такі дизайни, тим більше, що тут Муліне DMC, нічого такого складного немає. Трошечки чого? Трошечки бекстічу і чудові-чудові розробки. Це роздруковувала собі відшив, хоча і він тут неправильний, знаєте, бо в них є такі штуки, як, наприклад, ага, ось тут цей фон заповнений, там просто написано, що ось цю частину треба залити чи завишивати одним кольором. Так само ось цей темно-синій, його також немає в схемі, там значок, значок, теж написано, там, де марочка, його потрібно заляти. Ось тут, де небо, і ось тут, де море, теж пишеться, його потрібно заливати. Ось тут, де пісочок, теж в схемі немає символів, але його потрібно робити. В цій схемі мені подобається все, крім <laughs> ось цієї частини риби, тому що я не рибак. А так, дуже гарний сюжет. І ось ще одна схема плюс в копілку до моїх перенаборів. Ще єдине, що хочу вам показати, це ось цей дизайн, який я вам показувала в попередньому включенні. Ось цей «Мама і дитя». Тут така також цікава схема. Я не багато перенабирала буцил, якщо можна сказати, що дуже мало. Це буде правильніше. І тут, знаєте, цікаві речі є. Ось, наприклад, ось тут, бачите? Ми звикли, що прямо у нас четвертинки, прям, бачите, щоб була повністю заповнена клітинка схеми, а тут, бачите, як робиться. Залишається місце для того, щоб прокласти цей бекстіч. Бачите, в одній клітинці з одного боку заповнено, і в другій клітинці, а ось це посерединці буде заповнюватися бекстічем. Вже половину схеми я перенабрала, верхню частину, і ось тут ще продовження є. І ось такий гарний дизайн маємо. Так, ще що я хочу вам показати, і вже нарешті потрібно завершувати це включення, це ось.
Це я вже принесла вам свій рукав. Вже я переорганізувала його на раму. Найзручніше мені вишивати на рамі. І тут мені ще потрібно перепровірити, тому що ось це від цього до цього немає коло мене. <clears throat> Оце вже край того, що я буду вишивати. Але я ж кажу, ще потрібно перепровіряти, чи все ок, чи нормально по ширині. Так не хочеться, щоб ще, ну, знаєте, місце то, звісно, є. Але так не хочеться, щоб ще потрібно було в ширину доточувати і довишивувати. Воно так, там так багато вишивати. Ну, неважливо. Це я вам принесла плюс 10 тисяч 400 там з копійками хрестиків. І ось такий мій результат, який, дівчатка, мене радує. Але коли я вишиваю вишиванку, дівчат, ну немає що вам розказувати. Знаєте, таке щось цікаве, якісь цікаві нюанси. От це ціле відео, це було відео про вишиванку. Вибачайте, що не було якогось такого різноманіття зміни цих процесів. Але, ну якось так. Це я вишивала ось це вишито за 7 днів. І, як я вже казала, плюс 10 тисяч хрестиків. Тому, думаю, я вже на цьому буду завершувати, тому що, по-перше, хочу і вам показати, і вже <laughs> починати якісь нові вишивальні будні, аби тішити вас чимось новим і вишивати далі. Тому до зустрічі, бажаю всім тихих, мирних днів і ночей, ранків, обідів, ночей. Бажаю, щоб ви отримували гарні новини від ваших рідних, які не поруч з вами. Тому всього найкращого, Божої охорони нам всім і зустрінемось в наступному відео.